В, в, в одні ігри.
Ми ж за неї віддати.
Ну що ви робите?
В смислі одні ігри?
Ну як? Ми, ви нас із місця е, злочину.
Який там злочин?
Картина висить, яка не має
Ще раз говорю.
Злочин доведений?
ідентифікаційного номера.
Ще раз говорю.
А, тут треба нам сходити спочатку до суду, а ви для чого? Ідіть тоді на роботу, ідіть. Навіщо ви прийшли?
Людина, людина сказала, втікла з місця
Ви навіщо прийшли?
А, а якщо, а якщо у них є
роботи. Чекайте.
А якщо є
інвентарний номер?
Є.
інвентарний, ви нам
Якщо є.
Ну.
доказуєте, на місці ми рішаємо. Виходимо, закриваємо двері. Але ж ви цього не зробили.
Пишете заяву і тоді проводите перевірку.
Чому ви нас, чому ви нас вивели сюди, де нема даже навіть десятки?
Може зараз туди зайшов людина
Чому?
Пишете заяву і будете проводити перевірку.
і пише номер. Ви мене чуєте?
Чому ви нас звідти вивели?
Ви мене чуєте?
Скажіть, будь ласка, чому?
Я вас чую. Ну.
Чому ми мали вийти?
Зараз туди людина зайшла через вікно, Бог знає куди, і пише номер інвентарний.
І все, заходимо і буде
Через
І все.
номер.
вікно.
Мене це не цікавить, я там не буду. Для чого ви з цього місця мене вивели?
Чому ви не зробили опис одразу картини? Ми ж попросили. Знімайте її, фіксуйте, фотографуйте.
Що ви робите?
Ви ж ціла оперативна група.
Відкрийте двері.
Оперативна група, будь ласка, робіть це.
Без проблем, ми відкриємо. Відкрийте двері.
Ну, та ви це мали зробити.
А?
О!
Відкрийте двері.
Ой.
Ну, промкли.
Ну, бачите?
Промкли.
От то, от це треба було доказати.
Відкрийте.
Промкли ключ, промкли.
Ну, це добре, що я тобі виключив.
Немає типу на
Знаєш, що якась думка, що у вас там корупція происходит, що у вас там ніби хтось заніс взятку, і ви просто боїтеся відкрити двері.
Там ще, навірно, є ще багато інших цікавих речей. Ви розумієте, чого так?
Там просто дуже багато цікавих речей, які не мають номера. І це є корупція прямої дії. Можете ви мені розказати тут.
А ви ж тільки що закрили кабінет. Чому ви, ви, ви ж його не пальцем закривали, ключом. А зараз ви обманюєте, кажете, що у вас нема ключей. Ми ж знімали, як ви зак... тільки що закрили кабінет. Чим ви його закрили?
Вона його глухла і осліпла.
Ви коперфил пальцем, ногтями закрили. Відкрийте, будь ласка, кабінет.
Якщо нема ключей, визивайте людину, яка вміє відкривати двері.
Пишіть свої заяви.
Ви ж знаєте таких людей.
Що?
Якщо не знаєте, я вам визову таку людину.
Писати заяви, пишіть заяву.
Ну, знаємо, знаємо, заяву про все.
Ви будете нам казати, що нам робити?
Ні-ні-ні, опергрупа приїхала, приїхала. Якби опергрупи не було, другое діло. Тут є опергрупа, вона складається із тих людей, які мають право і двері відкрити, і опис зробити, все.
Виламати.
Ні, виламати ні, ну це.
Маєте право.
Ну то як то немає?
Будь ласка, опергрупа, робіть свою роботу. Вас попросили з'ясувати, що з тою картиною, це п'ять хвилин роботи було, перевернути її, ми з вами розмовляємо, перевернути, подивитись номер та і все.
Пишіть заяву.
п'ять хвилин роботи. Але ви натомість тихесенько вивели нас з кабінету. Чому? Чому ви нас вивели звідти, а тепер не можете туди попасти? Чому зараз не може вам сотрудниця суда відкрити кабінет? Чому?
Тому що нема, немає бажання.
Чого вона не відкриває?
Біблійний є якийсь орган чи ні?
Значить, щось там не так?